Друзі, усім привіт! ServAntik на зв'язку, слава Україні! Мій ранок, як завжди, починається з пошти, відправка посилок, отримання посилок. Всім приємного перегляду, мій день почався. Так, антикварна крамниця у Борисполі. Знаходимось на Старій Прагі. Доброго дня. Принесли товарчик новий. Ось така фруктовниця, пепельничка і щось ще таке оновлення. Як тут справи? Друзі, забрав щойно з пошти посилочку. Це у нас млинець шупуера з добавкою рисової соломи. Всім приємного чаювання. Нарізаємо полочки на стелажі. Додаткові полиці. <laughs> Let's go! Друзі, вирішив з вами поділитися. Мониторил сейчас вкладыши, наклейки, раздел с жвачками. И тут выбрал небольшую подборочку интересных проданных лотов. Вот я такую подборочку для вас сделал. Вот, допустим, одна жвачка Space Precinct Duncan. В общем, что-то о космосе. Ее цена была продана за 7000 гривен. Дальше. Один вкладыш турбо. Турбо, третий номер, продан за 10 тысяч гривен. Видите, да, в 23 году он был продан 10 тысяч гривен. Идем дальше. Это самый дорогой лот. Блок жвачек запечатанный, 75 тысяч гривен. Продан в 2020 году. Чтоб вы понимали, доллар тогда был 27. Ну, это приблизительно 3000 долларов за блок жвачек. Так, дальше. Тут какие-то старенькие китайские или японские, или корейские жвачки.
Тут их небольшой альбомчик. Так вот, продан он был за 36 тысяч гривен. И лидер сегодняшнего списка — обвертка от жвачки Турбо 86 года, продана за рекордную 31 тысячу гривен. Друзья, ни жвачка, ни вкладыш, ни наклейка. Обвертка. 31 тысяча гривен. Продан в 24 году. Видите, 49 ставок сделано. За нее еще тут бились. Вот что надо искать. Обвертку Турбо 86 года. Это вот как раз та серия с первой по 50-ю, видите? Она самая дорогая серия. Вот она. Сейчас, секунду. Где? Вот это турбо с первой по 50-ю. Видите, как отличить дорогие вкладыши турбо? У них, во-первых, черным написано описание, а также еще добавлена, вот видите, такая буква. Обязательно будет буква. S, F, R, ну то есть разные буквы алфавита добавлены к разным автомобилям. Так что вот эта дорогая разновидность с 1 по 51 именно написано черным. Черным и обязательно должна быть буковка. Такие вкладыши стоят дорого. Так, декілька в мене продажів. Продав на eBay і на Etsy ось такі речі. Так, на eBay я продав ось таких 4 шматка бурштину. Це у нас кулончик, брош, є сколи. Сподіваюсь, що покупець побачив їх на світлині. Красивий пейзажний бурштин. Ще один кулончик. Бачите, який бурштин коштує дорого. Ось з таким візерунком.
Так, і тут просто шматочок, такий красивий шматочок. Теж, в принципі, можна зробити легко кулончик. Так, продав я це за 50 доларів плюс 15 доставка на eBay. Коштувало воно 80, людина запропонувала 50, і я залюбки погодився. Так, продав на сайті Etsy ось такий набір колець, перснів. Це звичайна радянська біжутерія, неблагородні метали. Продав 3 кільця за 23 долари з безкоштовною доставкою. Тобто 8 доларів ще я сплачу за доставку, мінус комісія, ну, десь заробіток буде там, ну, невеличкий. Це така продажа раді відгука, так скажемо, там доларів 5-7 заробимо і слава Богу. Ага, бачите, щойно помітив, що немає камінця. Бачите, тут є, тут немає. Подивлюсь на фото, коли продавав, може він був, тому треба буде приклеїти. Але такий камінець білий я з легкістю знайду в донорах. Бачите, тут можна регулювати розмір. Так, ну приємна продажа. Янтарь продав в Штати, а кольца продав в Індію. Ну, в принципі, я не здивований, що саме в Індію я це продав. Дружина здивувалася, кому ці кольця взагалі потрібні. Але в Індії, в принципі, люди таке люблять, тому що цигані вообще ж родом с Индии, это индусы. И, в принципе, тут такая тематика очень подходит тут цыганам, индусам. Может, будет как реквизит для индийских фильмов.
Продав ось такий старовинний телефон. Матеріал карболіт. Продав на Віоліті за 300 гривень. Ще кому цікаво, ще є один такий. Хтось, мабуть, взяв для декора. Якщо десь прикрасити якусь кафешку, буде дуже цікаво. Ти отримуєш за 300 гривень оригінальний вінтажний декор в ретро-стилі.
Мгм. Мгм.
До цього моменту тільки підписані попадалися, а тут, бачите, а вам краще не підписані?
Понимаешь, я тебе скажу один секрет.
Ага.
Подписано, это уже вариант, что это никакой фальсификат.
А, в этом плане, да. Не, ну тут же ви бачите, тут же ми бачимо по патине и по затемнению, ты ее не подделаешь.
Да, да, ну то есть, да.
Старение бумаги подделать, мне кажется, невозможно.
Ну, делают, ты знаешь, ну да, смесь, да, это ж делают ту, что, ну да, что-то там такое, которое может для кого-то там, который знает, что она дорогая.
Делают, старят. Ну, смысл ее старить, если она стоит 100... Это ж не вещь, которая стоит тысяч. Дорогая, да? Дорогие страны. А я понял, я понял. Не, скажите, какую дорогую вы покупали, самую дорогую открытку?
Ну, знаете, дорогие те, которые искусство.
Искусство.
Да, вот там есть такие варианты, которые редко встречаются.
Живопись, в смысле? Yes.
И они,
Ну, мне вот для себя интересно, какую самую дорогую открытку вот покупали вы, вот дали за одну открытку сумму? Просто для себя знать.
ну, я для себя купил две дорогих,
Ну, это сотни долларов или больше?
да, даже больше.
Или больше?
Почему? Потому что она родина, и такая открытка редко попадается.
Угу.
Ну, ты откуда сам? Борисполь?
Родом с Донбасса, с Енакиева.
Донбасс. Не надо. Вот, допустим, Енакиево, что-то такое редко, то, что, ну, уничтожено, то все там, то, да.
Ага. Еще царизм, еще времен, я понял, ага.
Вот мне такая попалась моя родина, открытка. Она
Она была дорога для всех или лично для вас?
для меня, да, потому что мне надо было ее выкупить, чтобы она просто.
Сервантик. Сервантик, остановись.
Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Запропонувати ви можете їх, скинувши фото на Viber або Telegram. А от перелік речей, які я купую. Друзі, усім привіт, ServAntik на зв'язку. Іду на адресу купувати предмети старовини. І по факту хотів поділитися з вами, яка сьогодні погода у нас в Борисполі. Трішечки насипало сніжка, снігу. Якось так, якось так. Дни, в принципе, насыщены покупками, продажами, и это радует. Работа не дает даже отдохнуть. Это тоже хорошо. Пока молодой, надо зарабатывать. Доброго дня.
Здравствуй.
Володимир.
Володимир, мене Тетяна звати. Хочеш хоч сюди? Пожалуйста, світло.
Угу.
Чи треба, чи не треба світло.
Та як вам зручно?
Я все підготувала. Ти бачиш, що?
Ага.
Що буде світло?
Так.
Це мої зарисовки.
Вишиваночки тільки рушники, да, у вас сорочок немає?
Сорочки немає, я так сказала, вишиванки. Це такий фартух.
Ага, да, я думав, тут, да, щось.
Це телефони. Це телефони, оці, що бивші є, поняв?
Угу.
Таке воно і не старовина.
Ну да.
Це таке. Оце ж ці копійки.
Да.
А, це такі статуетки. Вона, виходить, вона вроді би красива, але тут поламалася оця штучка.
Ні, це не важливо. Це вже сучасне, не мій профіль.
Понімаєш?
Тобто, навіть якщо б ціла була, не.
Да. Ну, вона поломана. То таке все воно сучасне, фарфора нема.
Угу.
Ну, часи, будильник такий.
Ні, не дуже, не то.
Не актуальне, да?
Не то. Угу. І годинники, якщо чоловічі і механічні, от такі потрібні.
Годинники. Да.
А це вже як би жіночі і сучасні більш.
Це.
Ну, електронні на батарейки.
Ну, він, да, на батарейки.
Ну, на жаль, може, значки є якісь у вас, такого немає?
На батарейки. Ні, нема.
Красиво, це хто у вас хтось рисує, да?
<clears throat> Дочка.
Нічого я не купив на адресі, але я не засмучуюсь, тому що я став на крок ближче к той адресі, де я куплю Те, що я шукав все своє життя. Це 100%. І к кожній даже невдачі необхідно відноситися так, що вона мене приблизила на крок до успіху. І тільки так, друзі, відноситесь к своїм невдачам. Всім добра! Отримав, друзі, посилочку від підписниці. Це донат на ЗСУ. Так, друзі, тут дві коробки. От вже я знайшов чеканочку. Але все ж таки, мабуть, зручніше буде це зробити розпаковку на крамниці. Погнали на крамницю. Так, і що ж тут мені вислали? Зараз подивимось. Так, шапка норкова. Норкова чи не норкова? Я не дуже розбираюсь. Ось така шапка. Це раз. Друга шапка. Це два. Так, це у нас панно. Скоріш за все, панно, а не кашпо. Панно керамічне. Подсвечник. Такий подсвечник. Ага. Олімпійський мішка. Ось такий донат. Благодарю за донат підписницю Анжелу. Дуже вам дякую, що сплатили. Найголовніше, що сплатили за доставочку. Всім добра, люди, долучайтесь, у кого є старі речі і ви хочете їх задонатити на ЗСУ, я можу їх продати і гроші підуть на збір на потреби наших захисників.